Друзі, доброго дня! І так, чи можуть пенсіонери отримати менше, ніж 3 тисячі гривень на місяць пенсії? І так, прожитковий мінімум у бюджеті на 2024 рік становить 2361 гривня. І саме до нього прирівняли мінімальну пенсію. Частина українців отримує пенсії лише трохи вищі за ці суми, але вони не дотягують до 3 тисяч гривень. І так, хто отримує пенсію меншу за 3 тисячі гривень? З 1 березня 2024 року було встановлено нові мінімальні виплати для пенсіонерів певної вікової категорії. І так, пенсіонери двох категорій можуть мати таку мінімальну пенсію. 65-річні пенсіонери без достатнього стажу отримують 2725 гривень. Пенсіонери до 70 років зі стажем 30 років для жінок і 35 років для чоловіків отримують 2980 гривень. Також хочу надати вам показники мінімальної пенсії для інших видів вікових категорій. Перше, пенсіонери віком від 70 до 80 років зі стажем 30 років для жінок і 35 для чоловіків отримують 3240 гривень. Друга категорія – це пенсіонери, які досягли 80 років і мають страховий стаж 20 років для жінок і 25 років для чоловіків, отримують 3370 гривень. Зауважте, пенсіонери з повним страховим стажем отримують не менше 40% від мінімальної зарплати, яка становить 8 тисяч гривень. При цьому мінімальна пенсія розраховується в результаті на рівні 3370 гривень.